У мене після того знайшли, в, якраз на цьому обстеженні знайшли пухлину.
Про те, що хвора, журналістка Таїсія Олійник навіть не підозрювала. На безплатне обстеження пішла просто з цікавості, а з кабінету вийшла з діагнозом.
Я була дуже здивована, бо в мене, я ж кажу, нічого не боліло і навіть е, нічого не відчувалося. Тобто та, там же е, ну, рекомендую жінкам, що кожного місяця вони обмацювали себе, там шукали різні новоутворення, нічого не було.
Пухлина виявилась доброякісною, утім без операції не минулося.
Мені сказали, що вона безпечна, але треба обов'язково її вирізати, тому що вона швидко росла.
За кілька днів після обстеження Таїсію прооперували. П'ять днів лікарняного, і вона знову у формі.
Дівчата з нашої редакції, які не хотіли йти, вже після цього обстеження, вони сказали, а коли ще буде наступне обстеження, а може нам піти?
Стан шкіри не змінений. Ювенільний тип будови молочної залози.
Два етапи проєкту «Піклуйся про них», місяці обстежень, понад дві тисячі журналісток і результат – цілковито здорова лише половина. Відхилення та патології майже в кожної другої.
Як правило, знаходять, до речі, чоловіки. Ну, якщо люблячий чоловік, то знаходить він в грудях молочної, в грудях жінки якісь додаткове утворення. Дуже часто ці утворення, вони не пальпуються, їх не можна виявити навіть, тобто пальпують вже тоді, коли є щось, скажімо так, поганеньке.
На силу врятували двох жінок. У них виявили рак із метастазами. Вони втратили органи, але вижили, їх встигли прооперувати.
Вся її редакція сполохнулася, ну і таким чином всі обстежились. Все ж таки не треба боятися і подолати оцей психологічний страх, і все ж таки піти на обстеження.
Для участі у проєкті обрали саме журналісток, аби ті, зіткнувшись із потребою самі, залучали до обстеження інших.
І спільно з Черкаським обласним онкологічним. Згідно анкетування, більше шістдесяти відсотків населення розуміють, що потрібно йти до лікаря і проходити первинне обстеження. А йдуть до лікаря, на жаль, менше тридцяти відсотків пацієнтів.
Як наслідок, найвища смертність серед жінок після сорока. Навіть якщо нічого не болить, лікарі закликають обстежуватись щонайменше раз на рік. Юлія Фінгарет, Ірина Красуцька, Ірина Заславець та Юрій Долгоручко. Програма «Вікна» С Т Б.